Йоу, всім привіт! Мене звати Рікардо Кюарежма. Так, раніше я грав в Челсі, в Інтері, в Порту. А зараз от ведучий на каналі KONOPLAY. Я зараз на домашньому стадіоні команди KONO.ECF Рамон Санчес Пісхуан, як ви вже здогадались. І тут проходить відбір в команду. Перший відбір. Отам от він. Дивіться, там Грозний вже. Дивіться, там Грозний вже.
Hey, yeah. Flipping the script for my always. Flick up the switch, I'm in flow state. Commas, I'm going through growing pains. I wasn't used to being so gross. I tighten the threads at a crochet.
Я б хотів, скільки часу б ми не працювали, щоб у нас була гарна, хороша людська атмосфера. Значить, всі професійні футболісти будуть не тільки гравцями, а вони будуть і тренерами. От всі, хто тут буде. Тут нам би хотілося, щоб вам комфортно було. От, щоб ви приходили і задоволені. І не думали, а от зараз нас там щось будуть ганяти. Ніхто не буде вас ганяти. Ми будемо пробувати дати можливість на футбол подивитись під зовсім іншим кутом. Під кутом сучасного футболу, який вам потрібен. От ви будете перегравати тоді, коли будете деякі речі робити зовсім по-іншому. Живіть футболом, його треба любити. Я з дитинства його любив, я люблю його до сьогоднішнього дня. Я такий самий, як і ви, просто доросліший, та й все. Я його люблю, і ви його любите. Якщо хочете перемагати, будете перемагати. Перемоги в голові знаходяться. Я в вас вірю, все нормально буде. Поїхали працювати. Давайте. З Богом!
We still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Cheese. Bad man Jamaican. Trinity global sensation. Mobbing till the day come, yeah, till the day come.
Коля, пару слів про відбір, як твої емоції, як гравці?
Все дуже добре. Це лише початок. Ми хочемо продивитися якомога більше хлопців, так, щоб скласти такий боєздатний колектив. На щастя, у нас є все для цього. У нас є професійний тренер, да, дуже досвідчений. На жаль, не всі змогли доєднатися сьогодні до цього тренування, але я впевнений, що це буде такий дуже потужний початок, скажімо так, і зможемо сколотити команду, яка буде боротися на літньому кубці UA Steel за перемогу.
Тепер уважно, в нього свисточок є все. Поза грою немає. Ми хочемо, щоб ви отримали задоволення. Я буду давати свисток, коли мені тактично треба зупинити і сказати, як краще можна було зіграти в тій чи іншій ситуації. Отримуйте задоволення від футболу. Спочатку що ми робимо? Думаємо, а потім щось робимо. 2 по 20, поїхали, хлопці.
Hey. We the top 10, UGK the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going, know the time until the clock near. Benz on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo, what you got there? Oh, did you not hear? And he's taking over and we got the whole shop, yeah.
Молодець! Ти правильно відкриваєшся і дивишся, кому ти можеш дати. Подивись, от в тебе зразу гравець. От, тоді ти півоборота зміщаєшся, дай йому передачу, будь ласка. Першим туди зразу йому. Отак. Отаким чином ми граємо. Воротарю, будь ласка, і продовжуємо. Ти можеш йому зразу руками кинути, як ти був. А ну спробуй. О, о. Ні, а він не дожене туди. Ти йому повинен кинути так зручно. Починай опять, знову починай. Поїхали.
Fogging up, if she in a passenger, then you know she fine as damn. It's really still a bros and my blood love. All is all love. AWD, it got a newer clutch. And my guapi up, you could call me up. Since you know the face and the name, it's just us. We the top 10, UGK the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going, know the time until the clock near.
Молодець! Вам хтось вже сподобався? По секрету нам скажіть.
Я пробую створити таку атмосферу, щоб мені було комфортно. Якщо гравець зробив хорошу дію, я обов'язково або при всіх, або підходжу і кажу, що правильно зіграв в цій ситуації.
Угу. Ну, а без поганого, поки тільки хороше.
Я тільки хороший, я поганий не буду казати. Ну, це професійний футболістам я можу.
Ну, нам. <laughs>
Я не маю права. Хлопці прийшли, вони отримують задоволення. Я можу тільки їх підтримати, якщо навіть вони помиляються. Я бачу, деякі гравці мають школу і розуміння. Вони на рівні дитячо-юнацького футболу академій отримували підготовку базову, я бачу для себе.
Ну, ви собі відмітили там, що.
Ну, і я просто подивився потім, ми спеціально зробили маленьку відстань, тому що видно, як гравці орієнтуються в ліміті простору і часу.
Угу.
Ми спеціально без кутових, без нічого, щоб була інтенсивність. Просто цікаво подивитися. Неможливо ні за день, ні за тиждень неможливо прийняти рішення ні одному тренеру світу, тому що, перше, кожен хоче себе проявити. Це нормальна ситуація людська. Їм треба, скажімо так, трохи мати такого спокою, щоб розуміти, що тут не оцінюють по одному тренуванню, щоб тут можна, скажімо так, творчо відноситись до всього.
Влізло.
Тому ні, ні, ви всі будуть слідучо тренуватись.
Ну, тобто сьогодні ви там за підсумками не скажете, хто в команду.
Ні, так швидко нічого не робиться.
Та може і я тоді форму з собою візьму на наступний раз.
Да, це, пожежника.
<laughs> Да, буду на пожежі, якщо що. Ну, я не знаю. Я, походу, в команді.
Нікіта, під яку ногу тут м'яч треба віддати? Під дальню від суперника, правильно? А чого віддав ти під праву? А ми там говорили. А тепер віддаємо під ліву. Да, він зразу не зможе, він той перший може вернути, якщо не покрутив головою. Дивись, тільки воротар дає Нікіті, ти до того вже повинен бачити. Нема в мене хода. Значить, я першим йому повинен віддати. Поїхали. Продовжуємо.
Дуже гарне, ознайомче і інформативне тренування під керівництвом дуже відомого спеціаліста. Дуже гарно, я рахую, на перший раз.
Дивись, ми декілька разів його дьоргали і питали, хто прийде на друге тренування. Як ти думаєш, ти прийдеш?
Ну, як я гадаю, то вже таке питання, то вже тренер вирішить.
Ну, як ти відчуваєш після тренування?
Ну, гадаю.
Та ладно, він сказав, що всі прийдуть на друге <laughs> тренування. Все, дякую тобі.
В красному, віддайте в красному м'яч і станьте там, де ви стояли. Отам, там, там, я все бачу. Да, візьми, будь ласка, м'яч. Ні, ні, ні. В красному, я, як, м'яч. Зелена маєчка, о! А тепер підніми голову. Ти бачиш цього гравця? Від кого ти м'яч отримав? Хто тобі дав м'яч? Дай йому, будь ласка. Віддай передачу йому. До того, як ти получиш, подивись, до того, як ти получиш, ти його повинен бачити. І швидко зразу сюди віддати. А ну давайте поспробуємо. Да, да, і все. Правильно, молодці, продовжую. Мені треба, щоб ви бачили кращі ходи. Діма, де ти там на бровці був? Хто там на бровці з м'ячем був? Дай йому м'яч. До того, як ти візьмеш м'яч, ти його повинен вже бачити, він один. Бачиш? А ну давай спробуємо. Да, да, подай. Я потім верну червоний м'яч. Дай, зразу. О! І аплодують тому, тільки щоб він забив, аплодують тому, хто віддав останній пас. Не той, хто забив, а той, хто дав останній пас. Це дуже важливий момент. Поїхали. А ну-ну-ну. О, ти бачив, да? Зняли тебе? Значить, зараз у нас менеджер, і якщо він не заб'є пенальті, він кувиркається від воріт до воріт. Тільки не вздумай пропускати. Якщо пропустиш, ти кувиркаєшся від воріт до воріт. Та за що йому? Подиви, яка в нього вага здорова. Та ти заб'єш. Ні-ні, ти не пропускай, тобі прийдеться кувиркати. Давай, стоїть то нормально, мені треба, щоб ловив. Лови! Хорош, кувиркається. Хто ще з цієї бригади, яка приїхала знімати, готовий? Є хтось, хоче, ні?
Ніхто не хоче. Бачите, як вони хочуть? Це одна команда, яка працює. Дійсно, для того, щоб менше було контакту, до прийому м'яча крутіть головою. І ви швидко першим віддасте, вас бити ніхто не буде. Швидко. Я розумію, що важко за 15 хвилин там це все. Але пробуйте. Кожен раз це легше, легше вам потім буде. Ви будете отримувати задоволення. Продовжуємо. Будь ласка.
Freeze you like I'm out something, I let it go. Eeny, eeny, meeny, meeny, money, mo. 10 toes, keep it thorough, stepping out for sure, though. Time to let them know. Rubber band bands, I got a lot of dough. Oh, for sure, working round the clock, sometimes I need me more than 24. Eeny, eeny, meeny, meeny, money, mo. Head to toe, said you got your own style, that's just slang for you, ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let them know. Freeze you like I'm Elsa, something, I let it go. Eeny, eeny, meeny, meeny, miny, mo. Head to toe, said you got your own style, that's just slang for you, ain't.
Коротше, там дальня передача на фланг, з флангу навіс і ножицями отак от кладе в ворота. Реально класний гол. Ну, вибачте, ми розмовляли і ви його не побачите. Будуть тільки кращі голи. Там ага, ні. <laughs> Не кожен удар гол. Ми вже так набридли тренерам і гравцям, що от добрались до Колі, до спортивного директора команди. Коля, як справи?
Все добре, дякую.
Хто тобі, хтось сподобався з гравців?
Знаєте, ви побачите все у фінальних списках, але зараз, щоб нікого не ображати, є хлопці, які дійсно мали там професійну кар'єру, мали контракт, тому виділяються нестандартні рішення, дуже такі технічні. А є також хлопці, які, в принципі, ми можемо подякувати за те, що приділили час та й прийшли для нас.
Ну, в цілому, я так розумію, що всі задоволені тренуванням. І тренери, і ти, і всі.
Звичайно, звичайно, нам потрібно було почати, нам потрібно було зібратися так, щоб відчути цей момент та дати, так сказати, старт. А все, що буде, то вже далі, як то кажуть, далі буде більше.
Нормально. І останнє питання. Якщо Кріштіану Роналдо завершить кар'єру, чи зможе Женя Коноплянка з ним зв'язатись? Ну, він же грав в Іспанії, і Роналдо грав. Щоб він заграв за наш клуб. Ну, щоб він потім не грав за Рух Медіа, за всі інші команди.
Так, але для нього будуть такі ж самі умови, як і для інших, йому потрібно буде пройти відбір.
Да? А це не так просто.
Незважаючи, ну, то <laughs> навіть 5 золотих м'ячів у KONO.ECF команді, вони не гарантують тобі місце у стартовому складі.
Да, для початку, будь добр, 30 тисяч підписників в Instagram. <laughs> Так, Коля, все, дякуємо, не будемо тебе відволікати. Як тобі тренування?
Потрішки. Супер взагалі, потрішки набираємо форму, так сказати. Все класно.
Сподобалось тренування?
Сподобалось, так. Да.
І під керівництвом Грозного як працювати?
Чудово. Мені подобається такий підхід, якщо чесно, я людина військова, мені подобається, знаєте, так, раз, два, всі виконали, всі бігом працюють.
<laughs> І таке питання. Тренер сказав, що Коротше, ми питали в тренера, хто прийде на друге тренування. Як думаєш, ти прийдеш чи ні?
Я не знаю, йому видніше, мабуть.
Ну, а по відчуттях от після гри.
Ну, хотілося б, чесно.
Ну, він сказав, що всі прийдуть на друге тренування.
Так.
<laughs> Тому вітаємо тебе.
Дякую.
Дякую.
Мені 14 років, от скоро буде 15.
Що?
14.
Реально?
Реально.
А ну, встань ровно. Гляньте. 14 років. Важить, як я. <laughs> Як тобі тренування?
Дуже сподобалось.
Ти десь займався, да? Точно?
Да.
Бо ти доволі впевнено стояв. Скажи, ми питали в тренера, хто прийде на друге тренування. Як ти думаєш, ти є в цьому списку чи ні?
Чесно, не знаю.
Ну, по відчуттях, от після гри, як ти відчуваєш?
Ну, думаю, так.
Я тобі розкажу секрет. Так, тому що він сказав, що всі прийдуть. <laughs> У тебе позиція воротар. Ти знаєш, з ким тобі треба буде конкурувати?
Саме тут?
Да.
Ну, знаю.
Денис Бойко і Тім Ховард. Він сьогодні напроти тебе був.
Ну.
Потягнеш конкуренцію таку?
<laughs> Постараюсь.
Та ні, ну потягнеш. Потягне. Денис, давай, не розслабляйся. Тут он, пацан тебе за основу витягне скоро.
Все нормально буде.
Так.
Та, то не страшно, що фізики. Швидко приймаємо рішення, чик-чик-чик, і нехай бігають інші.
Знаєте, я нещодавно з полону повернувся, знаєте, да?
Та, мені сказали.
І мені трішки не вистачає фізики.
Мені сказали.
Отут тут біжу, а тут поки ні.
І все, цього достатньо. А, то набереш. Важливо, що ти пройшов таку серйозну школу, що яка, як би правильно, не хотілося б, щоб таке було. У мене дві доньки. Зяті воюють там на нулі, племінник там нагороджений орденами, медалями різними, там, він і гранатометчиком, ким там тільки він не був, і операції стільки робили. Ми всі повинні щось робити. Я з головним управлінням розвідки там матчі граю, їжджу, може, зараз зайдемо, мені там код скинуть, і я з ними поїхав, благодійний матч робити.
Так. Все вірно, все. Кожен по своєму напрямку.
Все нормально буде, я завжди тебе підтримую.
Так. Дякую.
Не можеш розраховувати на мою підтримку.
Дякую. Дякую.
І побратимам, і всім іншим, і хлопцям, з ким ти був, вітання передавай. Ми повинні один одного підтримувати. <laughs> Як же? Так що давай. Да, дякую, з задоволенням поспілкувалися. Да.
Що, як ви бачите, перший день відбору пройшов. От, Рамон Санчес Пісхуан вже пустий, гравці вже в роздягальні, їм там дають наганяй. А я показав вам все, як воно було, що воно було і чим воно жило. Мене звати Рікардо Кюарежма, я грав в Інтері, в Челсі, в Порту, в Галатасараї, в Бешикташі. Коротше, ви знаєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і приходьте на відбори. Подивіться, всі прийдуть на друге тренування. Може, і ти будеш в команді.